Всім привіт! До вашої уваги лот нижня білизна жіноча від бренду Yamamay. В лоті присутні рожеві боді такого типу. Тут лямки, застібки розміру два, три, чотири та п'ять. Також бежеві. Вони без рукавів. Бюстгальтери. Також будуть такі. Будуть топи. Також такі бюстгальтери з пушапом та такого плану. Всього в лоті тридцять сім одиниць товару. Вартість лоту дві тисячі вісімсот вісімдесят гривень. Собівартість одиниці сімдесят вісім гривень. І цей лот ви можете замовити у наших менеджерів або на нашому сайті. А для перегляду більше оптових лотів, товарів для дому, одягу та взуття напишіть нашим менеджерам плюс у Viber. Всім дякую, заробляємо разом!